Пане Андрію, е, вже трошки часу пройшло, як ви <laughs> о, у керівництва. Е, багато було поначалу інформації з приводу от ЮНЕСКО, да, от спадщина. І я пам'ятаю, що в журналістиці давно от стільки розмов, стільки, е, чи реально, щоб о, там центр, чи які, які думки щодо спадщини ЮНЕСКО і Чернігова?
Цьому проєкту вже тридцять чотири роки.
Угу. А, навіть більше.
Кожна влада, яка ми обирали, займалася цим питанням, дуже багато людей займалося цим питанням, і є вже певні напрацювання, по яких, ми сподіваємось, буде і реальний результат. На сьогоднішній день йдеться за культурний ландшафт. Це той самий центр, як і раніше було, так? Але е, із всього центру Чернігова е, виокремлені об'єкти, які попадуть в цей список е, пам'яток ЮНЕСКО. Це е, простіше зробити, бо е, центр Чернігова за останні п'ятдесят років, я вже не кажу за сто років, втратив ту автентичність, яка е, притаманна була Чернігову. Я вже не кажу за останні ці ремонти, які на валу були проведені, е, замінена брусчатка. Е, а для е, фахівців ЮНЕСКО це є, так би мовити, е, той, та червона тряпка, яка не, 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 не дозволить в повному обсязі прийняти центр Чернігова на номінацію пам'яток. То в цій номінації культурний ландшафт буде наш дитинець, буде Єлиця і буде Троїцький монастир, які чудово видно з пагорбів валу. Так само видно з Троїці і видно з Єлиці. Звісно, для Чернігова це буде надзвичайно потужний поштовх саме в залученні туристичних потоків, залучення грошей, інвестицій. Зрозуміло, що це не є для заповідника основним, бо для нас це збереження, в першу чергу, збереження культурної спадщини, яку нам залишили наші предки, і цей тисячолітній пласт ідентифікує нас як українців, як націю.
А ми, задача заповідника в першу чергу передати цю цінність наступним поколінням. Як оце зараз прийняли ми, сподіваюся, що через двадцять років, через сорок років наші нащадки будуть передавати вже нашим правнукам.
Вже погода така, що туристи е, можуть приїжджати, можуть е, тепліше, я маю на увазі, і можуть вже насолодитися і гарною погодою, і гарною природою. Е, як в цьому плані? На що ви розраховуєте? Минулого року, я пам'ятаю, були проблеми через те, що Чернігів боялися їхати через підірвані мости, погану логістику, страх. Що в цьому році? Які у вас перспективи, прогнози? На що ви розраховуєте?
Ви, ви знаєте, ми сподіваємося, що ситуація устатковується потроху. Звісно, йде війна, звісно, військовий стан. Сподіватись на миттєву завтрашню перемогу, ну, я вважаю, це неправильно. Якісь очікування, що через тиждень все розв'яжеться, теж зарано, але якщо ми всі будемо, ви знаєте, життя привчило до того, що думка матеріальна, і якщо ми всі будемо думати за завтрашню перемогу, вона настане. Тут немає сумнівів. Так от, в зв'язку з тим, порівняно з результатами роботи заповідника двадцять другого року і перший квартал двадцять третього року, звісно, є зростання, є бачення того, що динаміка на літній період значно покращиться, і ми очікуємо, очікуємо, ну, так би мовити, на плотний поток туристів. Зовнішнього туризму немає, потреба є, і люди будуть розширювати географію не за рахунок закордону, а за рахунок того, що будуть знайомитися з нашими красотами, ті, які є в Україні, з нашими пам'ятками, а таких є не тільки в Чернігові, не тільки в районних центрах.
Ну, причин.
Сама Чернігівщина унікальна. Я мав можливість по своїй попередній роботі об'їздити область не один раз в кожному районі. Це, це просто чудо те, що у нас є.
Але потрібна огранка, скажімо так, да, така, щоб заманила, да, людей.
Це... Так, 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 так. І на, і на, і на кожній ділянці мають бути е, спеціалісти, які зможуть подати цей матеріал, візуалізувати його так, щоб Зацікавлені побачили це і прийняли рішення приїхати в Чернігів. І оцей, до речі, проєкт по ЮНЕСКО, він якраз і після війни має залучити до нас всю світову спільноту, побачити, що наші партнери на Заході врятували від руської чуми, від руської навали, від руського міра.
Стосовно е, церков, да, от, е, ви пройшли в такий період, коли <laughs> такий, да, не, непростий в цьому плані.
Так.
Що, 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 що робиться? Яка там ситуація? Суди от, чи на якому етапі там?
На, на сьогоднішній день дійсно ситуація достатньо складна. Ви всі знаєте, яка ситуація по всій Україні, Київ, Львів, інші випадки. У нас нещодавно, ви пам'ятаєте, і мощі були з одного об'єкту перенесли, так?
Переносили, так.
Але завдяки оперативній реакції, небайдужості громадськості, тому, як влада відреагувала, тому, як правоохоронні органи відреагували, музейні працівники, працівники заповідника, все стало на свої місця. І на сьогоднішній день між заповідником, органами влади і зацікавленими сторонами, це і священнослужителі, які різні конфесії представляють, є протокол погодження, який передбачає припинення бойових в лапках дій, і е, ніхто не має права перешкоджати роботі інвентаризаційної комісії, яка має зафіксувати стан об'єкта після двадцяти-тридцяти років експлуатації. Е, ніхто не забороняє служити, хоча договір закінчився, але за погодженням з заповідником кожен тиждень буде укладатися графік роботи церков на наступний тиждень. Тобто напруга від певних кіл про те, що нам нема де молитись, ну, знімається. Нам головне для заповідника, на балансі якого перебуває Спаський собор, Єлиця, Троїця, нам важливо зафіксувати реальний стан речей, дослідити, виявити, якщо десь щось не так було зроблено чи експлуатувалось, показати, висловити претензії, Все в правовому полі, ніхто нікого вішати замки не збирається. Це буде зроблено все в правовому полі.
Я так розумію, про Спаське кажете, що там буде і Українська православна церква, і Православна церква України, так? Чи, чи які там конфлікти? То що поки?
Зарано про це казати. На сьогоднішній день йдеться про повернення державного майна у власність держави. Ви всі знаєте, це ні для кого не секрет, що договори користування цими об'єктами закінчились. Держава їх в зв'язку, ми всі знаємо, що йде війна, військовий стан, і держава не продовжує ці договори користування, тим більше, що вступив в дію закон про оренду, там трохи інші умови, там є поняття платного користування, але і на це має бути відповідне рішення держави про те, що кому буде передано, на яких умовах.
Зрозуміло. Стосовно реконструкції, да, є, є, не секрет, що постраждали, да, ці наші архітектурні пам'ятки, деякі потребують реставрації. Що в цьому плані? Ну, розуміючи, що війна, чи це близька перспектива, чи далека?
Це, на, на, це, це, це надзвичайно складне питання. Ви знаєте, я е, всього три тижні в заповіднику, я вже бачу, що е, коштів у держави немає. Е, всі ці реставраційні е, роботи, ремонтні роботи, е, вони проводяться виключно е, за умови наявності проєктно-кошторисної документації. Е, а її спочатку треба зробити. Це теж кошти, і немалі кошти. То е, я, мені важко це визнавати, але це не сьогоднішній і не завтрашній день. Це е, пройде певний час, е, коли держава зможе закумулювати кошти і привести пам'ятки в належний стан.
Належно. А якісь є такі, що вже, скажімо, аварійний стан або такі критичні? Чи, чи ну, більш-менш...
На, на, на сьогодні я в повному обсязі не зможу вам відповісти на це питання, але е, ми всі знаємо, що у нас є печери, от, і е, це достатньо складний такий комплекс проблем, де е, що потребує в першу чергу е, робіт, ремонтних робіт.
Угу.
Я вже не кажу за те, що питання водовідведення, гідроізоляції всіх оцих пам'яток, які на валу знаходяться, Спаський собор, Борисогліб, полкова канцелярія.
Угу.
Це величезний пласт роботи, і це питання не на місяць і, і, на жаль, не на рік. Це, це, я вважаю, що має бути комплексне вирішення цієї задачі, коли всі об'єкти будуть вказані, проєкт на всі роботи буде складений, і тоді можна буде стучати в дзвони, шукати спонсорів, закордонних інвесторів, які допоможуть врятувати, відремонтувати нашу духовну, культурну спадщину, історичну, архітектурну спадщину.